Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді такий модуль на шістдесят п'ять ват. Живиться від дванадцяти до тридцяти вольт. Дуже він так щось мені схоже з цим, який ми вже розглядали в попередніх оглядах на каналі є. Хто не бачив, хоче подивитися, можете подивитись, але подивившись на елементну базу, ну, я думав спочатку, може якось зменшили, але ні. Вони різні, різні тут чіпи, як бачите. Це той, що ми дивились, а це трошки інший. Ну і діапазон напруг, якщо тут був від восьми до тридцяти вольт, тут з дванадцяти до тридцяти. От, підтримує багато протоколів, які я прикладу в кінці цього блоку. Значить, шістдесят п'ять ват заявлено, і е, зараз ми коротенько пробіжимо, що нам там каже продавець, а потім зробимо деякі заміри. От, значить, тут є захист від перенапруги та заниженої напруги на вході, захист від перевищення струму на вході, захист від перевищення струму та короткого замикання на виході, загальний захист від перегріву. От, ну і підтримка там протоколів, які я е, додам. Значить, вхідна напруга, як я казав, від дванадцяти до тридцяти вольт. Е, Вихідна напруга автоматично регулюється в діапазоні від три і три до двадцяти одного вольта при підключенні до сумісного пристрою з Type-C. От, але е, цей модуль він е, пожин-, понижаючий, тобто, ну, якщо ви хочете отримати, наприклад, там двадцять вольт, да, і три двадцять п'ять ампери, то блок живлення має бути там вище, ну, тобто двадцять один вольт десь. От, для того, щоб отримати ті двадцять вольт. От. Е, значить, е, ка ка де перетворення від дев'яноста двох до дев'яноста семи відсотків, е, пульсації вихідної напруги е, менше трьохсот мілівольт, ну це, я думаю, що могло би бути і менше. От, струм холостого ходу менше двох міліампер. От. <clears throat> Ну і в принципі далі пишеться про протоколи, які я вам додам. От. Ну а тепер пропоную розпочати вимірювання.
Так, підключили наступним чином. Тут у нас двадцять вольт з блока живлення ноутбука. Значить, модуль від модуля у нас на тригер, з тригера на навантаження. Бачимо зараз п'ять вольт і включаємо навантаження один ампер. Просадка невеличка. Тут чотири дев'яносто шість, даємо більше струму. два ампера. п'ять вольт. Ну, напруга е, показується як чотири і вісім майже, да? Е, даю три ампери. В характеристиках заявлено, що при п'яти вольтах дає три ампери, при дев'яти вольтах три ампери, при дванадцяти вольтах теж три ампери. Ну, і при двадцяти вольтах три двадцять п'ять ампери. Ну, прям такий ідеальний модуль. Подивимось. Але при цьому ми бачимо, що у нас е, з блока живлення тільки один ампер. Вона бере, зараз подивимось ще більш точно. Так, я перевірив ще мультиметром е, струм. Е, ну, як бачимо, на трьох амперах у нас чотири і шість тут на тестері, на тригері. І бачимо, що тут чотири і шість, в Нірсі показує чотири і сім. Ну, тобто просадка є, але, в принципі, ну, працює, тяне. Заряджати буде. Давайте переключимось на дев'ять вольт і подивимось один ампер і дев'ять вольт. вісім і дев'ять віддає. До речі, пропрацював хвилини дві-три, нагріву взагалі нема. дев'ять вольт один ампер. Даю більше. два. Просадка вісім і сімдесят п'ять, тобто, ну, нормально, незначна, а вже на три ампери вісім шістдесят шість. Ну, тут з просадкою трохи краще, я вважаю. От, і дев'ять вольт три ампери, ну, як правило, там дев'ять вольт півтора ампери, ну, два таке час, частіше зустрічав. А так, щоб дев'ять вольт і три ампери, ну, досить так рідко. Але працює, тримає. Давайте зробимо дванадцять вольт. Але навантаження у нас е, тут е, на тридцять п'ять ватт максимум, тобто е, якщо три на дванадцять, це тридцять шість ватт буде, ну тобто трішки менше, ніж три ампери ми маємо витягнути. Так, ставлю один ампер. Ну, просадки майже нема, там дві сотих вольта. Було одинадцять дев'яносто вісім. Зараз даю два ампери. Рівно одинадцять вісімдесят два вольта. Ну, тобто така просадка не дуже велика, все нормально. Плюс там в межах похибки, скажімо так. Е, даю до трьох ампер, але виключиться при трьох, буде трішки менше, напевно. Зараз два і п'ять. Ось рівно одинадцять сімдесят п'ять вольта. Так, даю два і шість, два і сім, два і вісім ампера. І, як бачите, модуль не виключився, а саме навантаження відключилося. Ну, бо воно розраховано на тридцять п'ять ватт, а я там ставив ще в налаштуваннях ліміти, щоб трішки менше було, десь тридцять три чи... Ну, тобто буде працювати ця плата. На три ампери я впевнений. Значить, я її підключав до ноутбуку, розрядженого ноутбуку, і, ну, працював і заряджалася, вона стабільно працювала. От. Зараз включаю її на якийсь невеликий час. Поставимо на два і сім, так, щоб майже максимум те, що у нас навантаження дозволяє, але ж це, звісно, не е, вся потужність цього модуля. І нехай попрацює, заміряємо температуру.
Так, попрацювала вона хвилин п'ять. Зараз швиденько давайте з цієї сторони пройдемо. По температурі подивимось максимальні. тридцять вісім градусів максимальна, так тридцять три. Ну, я її тримаю рукою без проблем, вона тепленька. З цієї сторони у нас теж тридцять вісім і дев'ять. Нагрів такий незначний, тепленька. Але е, тут найбільше тепло, я сюди спеціально не наводив. Зараз подивимось на самі мікросхеми. Тут гріється більш за всього мікросхема. Максимально сорок п'ять градусів. Але ж це не максимальне навантаження. Нема зараз чим навантажувати мені. Ну, скажу так, коли ноутбук заряджався там і працював за ним, то плата була, ну, її так в руках не потримаєш. Температуру не заміряв, але на максимальній потужності вона була, ну, досить така. Хотілося б її охолоджувати. І охолоджувати цю мікросхему тут буде досить незручно, бо тут цей дросель, да, з катушкою, тобто туди не підлізти. Якщо охолоджувати, то десь, ну, з цієї сторони, хоча вона тут і не гаряча. Або ставити якийсь кулер. В принципі, платка така невеличка, і якщо для заряджання там мобільних телефонів десь в автівку чи, ну, якісь пристрої робити суто для не на шістдесят п'ять ват, наприклад, вам треба там щось таке на тридцять, там тридцять п'ять до сорока ват, то можна і не охолоджувати її. А це буде те рішення, коли у вас так буде з запасом е, модуль. Наприклад, якщо вам треба двадцять два вати і купляти модуль на двадцять два вати, де він при двадцяти двох ватах буде там сімдесят градусів, там те, що ми деякі там дивились, то може краще купити цю. Ціна її недорога, майже така сама, як і в інших модулів. І використовувати її просто не на шістдесят п'ять ват, а на ту потужність, яка вам треба, і тоді все буде добре. Бо я, ну, тримаю її, нема, не пече. Тобто, зараз ще подивимось.
сорок п'ять і п'ять. Е, в приміщенні температуру я зазвичай показую. Ось двадцять чотири на стіні, на столі двадцять вісім, двадцять п'ять і шість там. До речі, сам, саме навантаження більш гаряче, ніж сам модуль. Що ще не вказувалось продавцем, там вказувалось п'ять, дев'ять, дванадцять, двадцять вольт. Але ось тригер переключаю п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять вольт теж підтримує. І дев'ятнадцять, ну це тому, що з блока живлення у нас десь дев'ятнадцять п'ять іде, тому тут не двадцять. От, ну, навіть є якісь шістнадцять і один. Так, ну на п'ятнадцяти вольтах ще давайте один ампер. два ампера це вже буде тридцять ватт. У нас дійсно навантаження трошки стримує. Ну, просадка невелика, от, навіть при двох амперах, що для гаджетів, там, мобільних телефонів та е, планшетів досить нормально. Включимо ці дев'ятнадцять вольт. Тут є просадка трішечки, бо блок живлення треба так двадцять чотири, наприклад, давати. Це вже спрацювало, не виключився сам модуль, а спрацювало захист навантаження. Мені подобається ця плата. Працює непогано. Я її ще небагато де застосовував, але буду. Показала вона досить себе непогано. Так, і тепер я пропоную ще перевірити струм холостого ходу. Так, під'єднав я такий мультиметр. Там було струм холостого ходу менше двох міліампер. Ну, ми бачимо один двадцять чотири. Тобто плата відповідає своїм характеристикам. Які ще будуть у вас питання, можливо, ще щось протестувати, то Пишіть в коментарях. Ну, я, як правило, реагую на критику, якщо вона конструктивна. І якщо є можливість таке робити, бо не завжди можна все заміряти. От. Ну, а на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд. Нехай щастить, підписуйтесь, ставте лайки. До наступних відео.